Підіймай, підіймай, та бабусю обіймай, обіймай.
Радий вас всіх вітати в нашій вісімдесят восьмій першій на території Запорізької області повноцінній підземній школі. Для нас безпека є пріоритетом, саме тому все навчання відбувається суто в укритті, для того, щоб діти і батьки, які залишають своїх дітей в школі, могли почувати себе спокійно і у безпеці.
Повністю забезпечені всі класи лептопами, комп'ютерним обладнанням. Були закуплені сучасні інтерактивні панелі, які нам дозволяють робити багатофункціональні якісь речі. В тому кутку, де молодша школа, у нас там також для них окрема лаунж-зона, окреме місце для приймання їжі.
Школа побудувалася е, дуже гарною. Наші діти будуть в безпеці. Ми сподіваємося, що вони тут отримають дуже багато знань, в них буде можливість спілкуватися зі своїми однолітками.
Дуже сподобалося. Школа яскрава, дуже гарна.
Яскраві аудиторії, все дуже гарно зроблено, яскраво, всі дуже приємні, все сподобалося.
Мені подобається наша безпечна школа. Тут саме перше найбезпечніше. У мене молодша дитина в першому класі вчиться, це дуже важко онлайн вчитися. А коли вийде сюди, це зовсім інше діло буде.
Враження шалені, скажімо так, я не очікувала такої масштабної роботи проробленої. Це яскраво, сучасно, головне, щоб було безпечно.